Ми вже зробили дві речі в Євросоюзі стосовно російського втручання і дезінформації. Ми ратифікували санкції, які впровадили Балтійські держави, тому що тому що в них, в них власниками деяких санкцій були люди на санкційному списку, а потім не безпрецедентні кроки. Ми санкціонували Спутник, Russia Today і ще декілька каналів. Це дуже критикувалося, тому що е, е, нас, ну, нас звинувачували у цензурі, у, у обмеженні свободи, свободи е, медіа. Це неправда. Ми тимчасово санкціонуємо е, ті е, так звані засоби масової інформації, які просто стали е, зброєю Путіна. Ми не можемо більше дозволити собі наївність. Саме тому ми вдалися до цих безпрецедентних кроків. Тепер щодо вашого питання, ми працюємо на, над сьомим списком санкцій. Над сьомим санкційним списком ми працюємо над декількома темами. Я вас нікого не здивую, можливо, нові теми, нові, нові люди на санкційному списку, можливо, там буде якесь рішення щодо енергетичних ресурсів, можливо, щось буде стосуватися імпорту, але ми дивимося також на інформацію засобів масової інформації, на медіа, і на нинішній зустрічі з Олександром, ось нинішня зустріч з Олександром Ткаченком була надзвичайно важливою, тому що він дав мені своє бачення, поділився своїм баченням того, хто поширює цю найотруйнішу, найтоксичнішу брехню і хто повинен опинитися на, на санкційному списку. Я до цього ставився дуже серйозно, ми просили детальнішої інформації, і зараз ми працюємо над цим санкційним списком. І е, я, ми, я буду дивитися на те, як можна далі зайти, куди можна далі йти з, з цими, з цими, з цими, з цими засобами масової інформації, чи так званими засобами масової інформації. Ми, ми тепер маємо таке, ми, ми тепер маємо сумніви, чи це справжні масові засоби інформації.